Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс НАФТА Груп Р В». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Вакулін Владислав, технічний директор Альянс Нафта Груп.
Дякую.
Добрий день, Івашко Ігор Андрійович, представник компанії «Екоконсалт», розробники звіту з О В Д.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкту господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин. Далі продовжимо.
десята п'ятнадцять. Представники громадськості не приєднались. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Вакулін Владислав, технічний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В», та Івашко Ігор, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В» щодо експлуатації модернізації автозаправної станції, призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів, заправки паливом ав- автотранспорту всіх типів за адресою Рівненська область, Дубенський район, селище Млинів, вулиця Рівненська, дев'ятнадцять. Товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» за реєстраційним номером справи тринадцять вісім одинадцять повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення у публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності селищі Млинів Дубенського району. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації та Млинівській селищній раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селищі Млинів Дубенського району. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Дубенській районній державній адміністрації та Млинівській селищній раді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, в зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. Гарного мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую.